Привіт із сонячного Миколаєва! Це день розпродажу передостанній, і тому я вже на вході до магазину. Сьогодні небагато людей, тому що це не останній день. Я вже зайшла і починаю роздивлятися теплий одяг, тому що літо вже закінчується і більш цікавить тепленьке, тому що холода вже не за горами, так? Ось такі домашні чи для сну, хто як, кому як подобається, халати теплі, в дуже гарному стані, можливо, койде чуть-чуть забруднення, але то таке, що можна відіпрати. Ось халат такий теплий дуже, теді. Сподобався мені. Далі я піду дивитися куртки. Ось спортивні футболки, куртки чоловічі, це чоловічий відділ. Цікава куртка, прорезиняна, але довга дуже, великий розмір. Ось дуже гарна куртка в ідеальному стані. Тепер я дивлюся і думаю, чому я її не взяла подивитися більш детально. Теплого вже дуже багато з'являється, жилетки теплі. Ну, тепер уже час перейти до жіночого відділу більше. Подивитися, що ж там є цікавого. Я трошки вже набрала до корзини, потім детальніше покажу. Дивіться, скільки взуття. Ось моя корзина. Ці чобітки привабили мою увагу, тому що дуже хороша якість, шкіряні. Бренд не можу прочитати, але мені дуже сподобалось. Це 41 розмір. Сподіваюсь, вони знайдуть свою хазяйку. Світерок манго. Я його роздивляюся, але розмір там маленький. І що саме цікаве, що я його залишила, і підійшла жіночка і каже мені, а чому ви його не взяли? Ось це я плаття дивлюся, можливо, я його куплю.
Дуже така якість хороша. На жаль, там бренд відрізаний і розмір теж, але мені сподобалося. Ось корзини, в яких люди шукають. Я так пройшла повз, подивилася. Отут сумки. Але бачите, що в передостанній день майже нічого немає. Далі це якісь шарфики, тут шапочки, от, м'які іграшки. А це взагалі дитяче. І моя корзинка чекає. Я вже розложила і покажу вам. Ось яка гарна кофтинка, чоловіча. Але б і я таку носила. Я її роздивилась більш детально, там трішки був дефект, і тому я її не взяла. Ось ця кофтина, дуже м'який фліс. Ще одна. Цю я купила, залишила собі. І ще одна кофтина чоловіча. Це піде мені до мого інстаграм-магазинчика XS розмір. Ось якийсь бренд цікавий. Але, здається, її дуже залюбили. І тканина аж чи може бути такий фасон? Я не знаю. Куртка чоловіча мені сподобалася дуже. І цей бренд, як я потім погуглила, дуже такий відомий і дорого коштує. Vans. Але, здається, це вінтаж. І при детальному, я там, коли я стала роздивлятися, там знайшла п'ятна забруднення. Ось ще одна кофтина. Бренд Есмара. О, платічко. Те, що я вже хотіла, перед дзеркалом придивлялася. Я його купила. Бачите, там бірка відрізана. Це вже я на касі. Ось видно мій чек. Ой, потім я те, що не підійшло по розміру, я все отфотографувала, попрала. От, і всі ці речі будуть знаходитися в моєму інстаграм-магазинчику. Це вже наступний день я вирішила піти в другий магазин. Але чомусь нема очереді. Я так сподівалася, що це буде останній день розпродажу і повинно мало бути дуже велика черга, але, бачите, двері закриті.
Як оказується, розчарування моє, тут зовсім друга політика. Дуже багато речей. Я знайшла ось таке поло. Як потім оказалось, це, мабуть, одна єдина річ, яка була без дефекту і без плям. Я йду її зважити на вагах. Ось дивіться, на 95, майже 96 гривень. Але то з вішалкою, ну то неважливо. Бренд Levi's. Кофтинка в цілому непогана, але видно, що її носили, дуже часто прали або багато прали. І ще одна кофтинка Jack Jones. Але вона вся в катишках. От що саме цікаве, Еліс, гляньте, яка пляма. І мені здається, вона не відіпреться. Речей дуже багато, але чомусь все в дірках, в плямах. Ну, взагалі дуже дивно і сумно. Ось ще одну кофтинку знайшла Zara. Здається, непогана. Потім я там теж знайшла дефект. І ще одна Zara. Сразу видно забруднення. Ось і на манжеті, але, здається, мені це можна відіпрати. Але чи воно варте того? Тому що пральні засоби теж коштують. Це вже я в примірочної знайшла таку жилеточку. Вона там ззаді з великим візерунком. Мені здається, що в мене всередині живе маленька дівчинка, яка не дає мені повзрослішати. І мені подобаються такі яскраві акцентні речі. Ну, ця жилетка на мене малувата. До речі, ось це платічко, яке я вчора купила, я вам показувала. Я його встигла попрати, так як літо воно швидко висихає. Ось іще таку жакет укорочений. Тканина це котон. Він такий пом'ятий. Ну, це розмір маленький, бачите, рукав короткий. От. Якби було на пару розмірів більше, можливо, я б собі купила. Собі або на продаж. Ось іще одна кофтина, яка мені дуже сподобалася по фасону. Така асиметрія і кольори, білий, чорний.
Із такою, бачите, значок такий на грудях. Бренд там, здається, River Island, але Made in Turkey це, здається, <laughs> лежало тільки рядом біля бренду. Ще одне сукню таку знайшла. Тканина, а вже ж не натуральна, але чомусь мені воно дуже сподобалося і захотілося подивитися, як же я буду в цьому виглядати. А вже ж до цієї сукні потрібен поясок. Ну, не для моєї фігури, здається. Покажу вам більш детальніше, ближче. Уже не на мені. Ось бачите, яка тканина така цікава. Дуже. І колір такий, камера не сильно передає. Він такий якийсь не то оранжевий, не то кирпічний. Я шукаю бірочку зі складом, але все відрізане, на жаль. Ця жилеточка. Невеликі катишки, але візерунки в доброму состоянні сохранилися. Бачите, така собачка зла. Не знаю чому, але мені сподобалось. Ось ця жилетка. Не жилетка, а жакет, манго. На підкладинці. Ну, таке, мені здається, за ним треба дуже сильно вигладювати, обережно прасувати. Ну і ця кофтинка. На ній вже є катишки. І там я потім знайшла і пляму, і дірочку. Хотіла була ще зважити на вагах, але тут така політика в магазині, що ті речі, які тобі не підійшли, треба сразу після того, як ти виходиш з примірочної, то треба їх залишати. Ну, якось так. Я вже вдяглася, так я виглядаю сьогодні. Ну, я розочарована, але мій настрій добрий. Сподіваюсь, і у вас теж. Ось бачите, які ціни там.